Тетяна з двома дітьми чекає свого часу, аби потрапити на прийом до педіатра. Хоче дізнатись про наступні обов'язкові щеплення для меншої доньки. Каже, нещодавно зробили всі щеплення відповідно до віку для старшого сина, адже той йшов у перший клас.
Щоб захиститись від інфекційних захворювань.
Ви від дитинства, наскільки я розумію, дитині всі щеплення робили.
Так, всі робили.
Згідно з календарем профілактичних щеплень, дітям шкільного віку потрібно вакцинуватись у 6, 14 і 16 років. Зазвичай батьки приходять із майбутніми першокласниками влітку, аби зробити це напередодні навчального року. Бо без вакцин у перший клас ніяк.
В шестирічному віці дитина має отримати ревакцинацію другу дифтерія правець, ревакцинацію другу оральний поліомієліт, тобто це капельки поліомієліту, і першу ревакцинацію кір, краснуха і епідпаротит, яке робиться однією ін'єкцією.
Проте є і такі діти, які за якихось причин не мають усіх щеплень відповідно до свого віку. Вони мають зробити всі пропущені щеплення якнайшвидше за індивідуальним графіком, який розробить сімейний лікар або педіатр. У 14 років потрібна чергова ревакцинація від поліомієліту. Лікарі наголошують, ліків від поліо не існує, ускладнення може призвести до невиліковного паралічу. У 16 років дитина має отримати останню, шосту дозу вакцини.
Сьогодні прийшов у лікарню зробити щеплення від дифтерії та правця, щоб бути здоровим і в разі небезпеки не захворіти.
Якщо вчасно не вакцинуватись, то ускладнення від дифтерії можуть призвести до блокування дихальних шляхів, хвороб серця та нервової системи. Інша хвороба – правець, без лікування рівень смертності 100%. Хвороба вражає нерви, людину судомить. Та, на щастя, кажуть медики, нині дітей вакцинують активніше, ніж це було ще кілька років тому. Багато батьків розпитують про рекомендовані щеплення, яких немає в обов'язковому календарі від МОЗу, щоб захистити дітей і від інших хвороб.
Вітряна віспа, грип, ротавірус, менінгокок. Багато батьків розуміють необхідність проведення профілактичних щеплень, тобто імунізації дитини як єдиного безпечного методу запобігання інфекційних хвороб.
Щоб зробити обов'язкове чи рекомендоване щеплення, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря або педіатра. Наталка Коваль, Василь Марищук, 12 канал.